Повертаємося до довоєнних ставок. З 1 липня в Україні ПДВ на пальне зросте із 7 до 20%. Про це нагадав голова податкового комітету Верховної Ради Данило Гетманцев. За його словами, зниження податку на початку війни було помилкою.
Важливо, щоб кожен підприємець, кожен громадянин, який не на фронті, який не в окопі, виконував свій громадянський обов'язок сплатою податків.
Експерти переконані, зниження податку до 7% було не помилкою, а фактично вимушеним рішенням. Через війну ціна на нафту сягнула $140 за барель.
Тоді всі розрахунки вказували на те, що ціна може зрости на 10 гривень за літр, тобто майже на 30% від поточних цін, які були на той момент. І скасування цих податків та зниження ПДВ, воно дозволило запобігти цьому здорожчанню.
І хоча рішення про повернення до воєнного податку затвердили ще восени минулого року, та лише зараз з'явилася реальна можливість втілити задумане у життя. Нині ринок досить стабільний. В середньому літр бензину коштує 50 гривень.
Як тільки ціна на нафту впала до 86 доларів, з'явилася можливість, не збільшуючи ціну на нафтопродукти, додати певні додаткові податки на нафту.
Не обійшлося і без тиску з боку МВФ та потребою поповнювати державну казну.
Треба розуміти, що постійно для уряду існує питання наповнення державного бюджету. До речі, ну, це є об'єктивною вимогою Міжнародного валютного фонду. Міжнародний валютний фонд там наполягав на те, щоб ми відмінили 2% з податку з доходу.
Нині спрогнозувати, наскільки зросте ціна на пальне влітку, складно, кажуть експерти. Проте суттєво ці 13% не мали б позначитися на гаманцях українців.
Ми не розуміємо, яка буде на той момент закупівельна вартість пального. Якщо вона знизиться, то не виключений варіант, що ми фактично і не побачимо якогось підвищення. Якщо залишиться стабільною, то підвищення, ну, скоріш за все, воно буде.
Катерина Шевчук, Вадим Гловацький, новини 33 канал.